Зараз чекаємо вашого сина. Так, там нам слідчий все розказав, тут методику, спосіб.
Того ж дня у малому залі засідань районної ради відбулася зустріч прокурора району Віталія Довганя з громадськими активістами. Віталій Миколайович дав вичерпні відповіді на усі питання та наголосив на змінах у законодавстві, які прямо стосуються подальшої роботи прокуратури.
Роз'яснення вам. Долучайте клопотання, що в межах цього кримінального провадження, яке є, ми дослідили. Зміни, які війшли в жовтні місяць, 25 жовтня 2014 року, прокуратура позбавлена нагляду. Ми здійснюємо нагляд тільки шляхом представництва. Ми не маємо, як раніше, право приходити на підприємство державну установу, витребовувати матеріали в державній установі, пояснення, вносити документи реагування. Ми зараз реагуємо тільки шляхом представництва в інтересах держави або громадян. Громадян певна категорія. Це неповнолітні, похилий вік, недієздатні, обмежено дієздатні. Оця категорія, ми можемо захищати їхні інтереси. І також можемо вносити відомості до ЄРДР, до Єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочинати кримінальне провадження. На сьогоднішній момент це ці питання, які виникають для болючі для нашого населення, да, це є проблема. Вони привикли колись в прокуратуру звертатися щодо звернень, надання відомостей, відповідей. Це є загальна була наша робота. На сьогоднішній момент ми її не можемо здійснити. Є органи, ми пересилаємо ці звернення вищестоящі інстанції, органи контролю. Є зараз проблема в тому, що є мораторій на проведення перевірок, органи контролю не діють. Так, це є питання. Ну, в зв'язку із цим ми зібрали, що виробити якийсь алгоритм дій спільний, для того, щоб не виникало в майбутньому якихось недорозумінь, чи там образ в одну чи іншу сторону, чи до органів прокуратури.